Цього тижня у міськвиконкомі представникам ЗМІ презентували нещодавно створений при АСМБР Департамент залучення інвестицій та розвитку міста Кременчука. За словами президента АСМБР Андрія Мельника, у департаменті буде працювати п'ять спеціалістів. Їх було відібрано під час проведення конкурсу серед сорока семи претендентів. Відібрали серед найкращих із певною вищою освітою та знанням англійської мови. Очолить підрозділ АСМБР Володимир Новіков, який до цього працював головним архітектором міста Комсомольська. Презентуючи новостворений департамент, його керівник зазначив, що головна мета створення такого департаменту – це організація і підтримка конкурентоспроможних, відповідаючих сучасним міжнародним стандартам місцевих сприятливих факторів розвитку і умов для входження та успішної діяльності нових економічних суб'єктів на території міста. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний зі свого боку зазначив, що головною задачею у роботі департамента є підготовка привабливого інвестиційного продукту, де буде відображено його чіткі параметри і подано відповідні розрахунки, з якими матиме можливість ознайомитися потенційний інвестор. Все це буде розміщено для зручності на спеціально створеному сайті англійською мовою.
Для чего нужно городу это? Ну, на мой взгляд, это важно понимание, для чего нам нужны инвестиции. Ведь создание нового рабочего места в городе влечет за собой определенную конкуренцию э, среди работодателей. Соответственно, эта конкуренция заканчивается просто повышением заработной платы конкретному работнику, дабы его не забрали конкуренты. <coughs> Дальнейший рост профессиональных качеств работников, обучение их за счет работодателей. Все это приводит к улучшению качества жизни кременчужан.